Вітаю, друзі! Сьогодні погомонімо про стимулювання та заохочення наших дітей, особливо підлітків. Мені здається, що це дуже така е, завжди гаряча тема для батьків. Всі думають і міркують, як же їм стимулювати дитину та заохотити до якихось звершень. Ну, в першу чергу хочу сказати, що я дуже не люблю не стимулювання, не заохочення. Чому? Ну, в першу чергу, наприклад, чому я не люблю стимулювання? Ну, всі ж знають, що таке стимул, да? Це в Древньому Римі, це загострена палиця, якою підганяли худобу. Я не хочу, щоб мою дитину, чи я сама підганяла, да? І е, кудись направляла, чи хтось. Тому стимул мені не подобається навіть, ну, це слово не подобається за своєю сутністю. Так само заохочення теж мені, знаєте, щось нагадує, наче віслюка, перед яким несуть моркву і заохочують його до рухів. Але все ж таки, звісно, я не заперечую того, що ми, батьки, маємо впливати, маємо впливати на наших дітей. В цьому і є наша основна роль. А як же все-таки, якщо не стимулювати, давайте це <laughs> прямо приберемо це слово, то заохотити наших дітей до якихось звершень в будь-якій сфері. У навчанні, в, в спорті, в творчості, будь-де. В мене є одна ідея, якою я хочу поділитися. Підлітки, і не тільки підлітки, навіть і дорослі люди, всі ми хочемо бути крутими. Ну, якщо не зізнаємося, то в глибині душі всі б хотіли бути крутими в сфері, якою вони займаються. І ось нещодавно я розмовляла зі своїм сином, що таке крутість. Як на мене, це результат, якого досягає людина, який точно більш середньостатистичного. І таким чином людина і розкриває свій потенціал, і робить щось гарне, щось корисне і щось круте. І сама випромінює цю крутість. Так, так, крутість – це не зовнішній антураж, знаєте, коли з дорогої автівки виходить дуже гарна, дуже гарно вдягнена людина. Чи може ця людина бути крутою? Звісно.
Але якщо вона на цю автівку і е, на цей свій лук заробила сама. А як це можна розпізнати? Та чесно, дуже легко, як тільки ви почнете з цієї... Так, як картинку ми можемо з вами сплутати і не зрозуміти, це крута людина чи ні. Хоча зазвичай, мені здається, я і це бачу. Але давайте е, не будемо занадто самовпевненими. Але коли людина починає вже говорити з нами, крутість, вона, якщо вона в ній є, вона випромінює її або ні. Це про самовпевненість і не штучну, а яка з'являється у людини саме за рахунок власних звершень, саме за рахунок надзусиль, які вона застосувала для того, щоб ці звершення відбулися. Так ось, повертаємось до розмови з сином, яку я мала. Ми розмовляли з ним про крутість, і я йому розповіла, що так, оці всі картинки, які іноді ми бачимо, це про обгортку, але не про цукерку. А саме цукерка випромінює впевненість і крутість. А що ж треба зробити, щоб стати крутим? Ви скажете, талант? Да, погоджуюсь, але я впевнена, що талант є в кожної людини, в якійсь сфері сто відсотків. Ні, і не, я вас не закликаю до того, щоб ви витратили все життя на, на пошук якогось незвичайного таланта в собі або в своїй дитині. Ні, достатньо вибрати якусь сферу, яка цікавить вашу дитину, і робити більше, ніж вона робила до цього. Докладати більше зусиль. Трошки через не можу, розумієте? І оце саме трошки через не можу, а можливо іноді і не трошки, і дасть той самий результат, який приведе вашу дитину та вас до крутості, якою, якої ми насправді всі хочемо, бо всі хочуть сяяти, всі хочуть бути трошки особливими. Тому пропоную вам ось такий цікавий шлях. І я вважаю, не дуже важкий. Тобто, в першу чергу, чесно поговорити з дитиною про крутість і що потрібно для того, щоб стати крутим. І, до речі, я вам ще пропоную зізнатися, що ви теж хочете або вважаєте вже себе крутим, тому що... А далі йдуть ваші пояснення. Пока, друзі, до зустрічі!